Доброго дня, качка бройлерна Орвія. Оце цим каченятам сьогодні чотирнадцять днів. Кормлю стартовим комбікормом, але сьогодні перший раз, як я їм мішала комбікорм з кабачком. Трошки кабачка. От. Звичайний комбікорм стартовий, як для бройлера. Ось в кормушечках понасипано. І вони оце ростуть. Зараз покажу, як називається комбікорм. Називається зелений лист. Ось, дивіться. Отакий оце комбікорм. Зелений лист. І стартовий такий є. Ось, бачите, є старт такий. Оце я бройлерам. Оце, оце бройлерам, це рост. От які динозаврики. Жарко вам, да? Жарко, сьогодні жарко, капець як. От. Поламалась ніпільна поїлка, там протікає. Жду ніпіля. По інтернету замовила. Прийшлось банки поставити їм. От. Так що скоро вже забой. Дуже зручно в клітках. Просто замечательно. Мені дуже подобається в клітках. Вони біленькі, чистенькі, сухенькі. От. Все туди провалилося вниз. Почистила, тирсою посипала і все. От. З качками друга. Якби, поки вони маленькі, вони також у мене в клітки, зараз покажу. На ніч вони в клітки. Вон в той дальній клітки, я їх туди з першого дня, вони у мене отут у клітки. Отут. Отак їм лампочка світиться, і отут вони в клітки будуть і ночувати вони тут будуть. Ну, вже скоро, тому що нема в мене накриття, бо у нас сороки хватають. Цыплят, утят. Страшне скільки сорок. От. Так що отак. Отак кушають. Молодці. Їжте, їжте. Зараз води вам свіжої налью.
Отак. Воду поміняла їм, а вони там кублються. Так що отака качка Орвія. Тримаю їх перший раз. Все буду показувати, як ростуть, бо дуже мало інформації. Хотілося б більше. Полистала, полистала, немає інформації. Ну, ви знаєте, вони не гакають, не гагакають. Може, що вони ще маленькі. От. А так не крякають. Ні. Вони оце тихенько наїлися та й сплять. Всім добра, миру, всього самого найкращого.